Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Вау, вау, вау! Ви бачите це тісто? На мою думку, це щось нереальне, чи не так? Це справжня італійська фокачча. Це мій другий рецепт фокаччі на каналі. Перший рецепт у верхньому правому куті та посилання ще є в описі до цього відео. А це зовсім інші варіанти, повірте, вибрати який краще не вийде. Так що спробуйте обидва. На моєму другому каналі цей рецепт зібрав понад 500 000 переглядів і захоплених відгуків після приготування. Я рада поділитися з вами рецептом, тим більше, що це дуже просто. Потрібно зрозуміти сам процес і далі ви будете готувати швидко і легко. У 500 грамів просіяного борошна додаємо 1 чайну ложку сухих дріжджів, половину чайної ложки солі, чайну ложку цукру. Змішуємо сухі інгредієнти. Далі додаємо 430 мл дуже теплої води і 1 столову ложку оливкової олії. Перемішуємо силіконовою лопаткою або будь-якою, це не важливо, це я так. Коли всі інгредієнти змішалися і не залишилося сухих інгредієнтів, ми за допомогою міксера з насадками для тіста починаємо добре вимішувати. У мене на цей процес йде хвилин 8. Якщо є планетарний міксер, звісно, використовуємо його. Якщо немає ніякого міксера, то вимішуйте ложкою, виделкою, просто у вас на це піде більше часу. Тісто має стати тягучим і більш рідким. Закриваємо плівкою, прибираємо в тепле темне місце на 10 хвилин. Для цього я вмикаю духовку на 40 градусів і ставлю туди. Через 10 хвилин дістаємо тісто. Я змащую руки водою і починаю процес складання. Уважно дивіться, як я це роблю. Беру протилежний край тіста до себе і складаю зверху у напрямку до себе. Провертаю миску на 90 градусів і повторюю дію. І так я роблю 4 рази. А потім ще раз повторюю те ж саме, не забуваючи добре змащувати руки водою. У мене виходить 8 складань тіста за один раз і 2 повних кола. Закриваю плівкою і в тепле темне місце на 10 хвилин. Через 10 хвилин повторюю те ж саме. 2 повних кола, 8 складань тіста. Знову закриваю плівкою, знову тепле темне місце, знову 10 хвилин.
А ось подивіться, через 10 хвилин, як тісто змінилося. Саме зараз ми повторюємо те ж саме, але вже робимо одне повне коло і тільки 4 складання тіста. Акуратно перекладаємо в чисту миску, зверху поливаємо оливковою олією, накриваємо плівкою і в тепле темне місце ставимо вже підходити на 1 годину. Блюдо для випікання фокаччі змащуємо маслом, викладаємо пергамент, обов'язково беріть силіконізований пергамент, інакше ваша фокачча прилипне. А сам пергамент ми також змащуємо маслом. Подивіться, яке повітряне тісто. Не торкаючись тіста руками, ми просто перевертаємо тісто над блюдом для запікання і чекаємо, поки воно само відійде від форми. Руки змащуємо маслом і підтягуємо тісто до кутів. Намагайтеся не порушувати структуру тіста, робіть акуратно. Накриваємо плівкою, відправляємо в тепле темне місце підходити ще на півгодини, або якщо у вас є час і є терпіння, на годину. Поки тісто підходить, ми дрібно нарізаємо пір'я зеленої цибулі, пучок петрушки, пару зубчиків часнику. У мисці перемішуємо, додаємо 125 мл оливкової олії, додаємо половину чайної ложки солі, чорний перець, сік половини лимона і перемішуємо. Сюди можна додати і базилік для смаку, і все що завгодно. Залишаємо осторонь, щоб наситилось наше масло сумішю трав і часнику. Можна додати менше масла, але майте на увазі, що цей рецепт фокачі повинен бути жирним. Так і потрібно.
Дістаємо тісто і поливаємо його нашою сумішшю. 1/3 суміші залишаємо для кінцевого результату. Далі руки змащуємо маслом і акуратно, щоб не пошкодити структуру тіста, пальцями, як то сказати, проштовхуємо тісто. Натискаємо до дна, не бійтеся це робити. Ви бачите, як тісто стає більш структурним, з'являються бульбашки повітря, і наша суміш залишається не тільки зверху тіста, але і потрапляє всередину. Це просто чарівний момент, я його обожнюю. Ви тільки подивіться на цю красу. Шикарно, правда? Пишіть в коментарях. Потім все це ставлю в розігріту до 220 градусів духовку. У мене випікалася фокачча 20 хвилин. Слідкуйте, щоб верх не підгорів, якщо що, накрити фольгою. Відразу після випікання полийте фокаччу залишками нашого масла з зеленню, саме ось ту 1/3. І далі дістаємо з форми, прибираємо пергамент або не прибираємо, як завгодно, і подаємо. Подивіться, яка крута структура тіста. Фокачча всередині найніжніша, а зовні є ось та сама хрустка скоринка. Я закохалася в цей рецепт і готую дуже часто, повірте. Рецепт тільки здається довгим та муторним. Вам варто приготувати лише один раз, щоб зрозуміти процес, і далі все буде просто легко і швидко. Будь ласка, підтримайте відео лайком і коментарем, а мене підтримайте підпискою. Нам зараз вкрай важливо, щоб YouTube помітив українських блогерів. Тільки ви можете допомогти нам, дорогі підписники. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!